Всім привіт! Сьогодні ми з вами зробимо огляд на гру два в одному мозаїка кольорові кульки. Подивимось, що всередині. У нас іде всередині самі дерев'яні кульки, щипчики, для ускладнення завдання палички. У нас є кришечки для того, щоб нам грати в гру, і сама платформа із завданнями, і завдання безпосередньо. Подивимося, як нам в неї грати і починати грати з найменшими дітками. У нас в наборі йде чотири основи, так, чотири картки. З однією карткою ми можемо грати в мемо, іншою складати мозаїку. До прикладу, вставляємо картку, так, в нас є пари фігурок. З найменшими дітками від року ми граємо в гру хованки. Тобто, з найменшими ми будемо грати в тваринок. Зараз у нас геометричні фігури. Закрий мені коло. І дитинка шукає. Закриваємо, молодець. Закрий мені трикутник. Далі, до прикладу, ми беремо два, так, дві кришечки. Закрий зірочки. І дитина одночасно двома ручками закриває зірочки. Тобто працюють одночасно дві півкулі мозку. І закрила. Для самих маленьких ми вивчаємо, звичайно, тваринок таким чином. Далі вивчаємо фрукти, потім можна вивчати цифри і е, також геометричні фігури. Будемо закривати е, сама суть гри далі по складнення мемо. Ми закриваємо наші всі будиночки, так, і шукаємо однакові. Давай шукаємо там з тобою однакові трикутнички. Так, знайшов, молодець. Таким чином. Далі наступна гра у нас буде гра мозаїка. Е, так, ми вставляємо нашу картку, щоб нам було видно мозаїку. Так, ми бачимо малюнок, і дитинка буде відповідними кольорами складати мозаїку і тренувати безпосередньо щипковий захват. Ви можете викласти в одну ємність, в мисочку, так, для дитинки кульки, і е, тренуємо щипковий захват. Звертаємо увагу, як ми тримаємо щипці великим, вказівним і середнім пальчиком. Так, і дитинка буде розкладати відповідно до кольору.